Хоче. У мене пісня соціально весняна.
Він ще в центрі з хлопцем.
Одного разу десь навесні на світі з'явився цей малий.
Не знаю, ну давай, я тобі потім подзвоню.
Схожий він був на пса і на пса, усі дивувались, усі посміхались. Пес, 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 пес. В кожному парку є такий пес, пес.
Так, Ваня! Ваня, на місце! Є щось адекватне?
Ну, в мене є. Уявіть собі, в Ющенка вселився Кличко. Ці руки ніколи не ноги.
Руслан, це ліга сміху, тут потрібно дивувати!
Увага! Фокус! О ні, де мій палець? Боже, Боже, як боляче! Ха-ха, повірили. Це ж фокус. Добре, що в мене в роду були ящірки.
Я теж неймовірний! Я вампір!
Ти дебіл! То, що в тебе ясна кровоточить, ще не значить, ти вампір.
Чуєш, не ображай це мене. Мене взагалі тут тато в залі.
Ага, драпак не признається.
Так, пацани, не сваріться, у мене є ще одна пісня. А у Олі синій засос, засмоктав її пилосос.
Алло, ти адекватний? Встань на місце, ти руками махає того.
О, свіже м'ясо в команді. Тарас, ти такий спокусливий, як шашличок під час посту. О, як же приємно знаходитись на сцені з людиною, яка виглядає старше за вісімнадцять і старше за сорок.
В смислі?
Ну, Тарас, трохи подбай про себе.
Ти чого взагалі випралася, скажи мені?
У мене сценка є. Дівчинка, яка плутає сарказм і оргазм.
Ага! В мене, коротше, один раз дівчина перепутала зоомагазин і секс-шоп. Зв'язала мене вужом і била камбалою.